На Землі активно просуваються дослідження з пошуку живих планет та позаземних цивілізацій. Новинні канали рясніють статтями про екологічну та соціальну кризи у світі та необхідність освоєння космосу. Земля на межі, залишилися лічені десятиліття чути всюди. І все тому, що за останні сто років земляни замінили Бога та біблійну картину світу на знання, фантастику та ілюзії. В результаті світ на порозі апокаліпсису. Реальність завжди жорстко відрізняється від вигадок. Якщо ми на практиці вирушимо на місяць разом з астронавтами Аполлона, то перше, що шокує астронавтів, які висадилися на місяць, це наскільки сліпуче світло сонця на місячній поверхні за відсутності захисної атмосфери у нашого супутника. Позбавлений атмосфери місяць відчуває різкі та швидкі перепади температури. У місячний день під прямим сонячним промінням місяць нагрівається до ста двадцяти трьох градусів за Цельсієм, а в місячну ніч остигає до мінус ста п'ятдесяти трьох градусів. Тому астронавти у повному захисному екіпіруванні дуже швидко мали вийти, виконати свої завдання та залишити поверхню місяця під час коротких орбітальних вікон, коли це було безпечно. На Землі активно просуваються дослідження з пошуку живих планет та позаземних цивілізацій. Новинні канали рясніють статтями про екологічну та соціальну кризи у світі та необхідність освоєння космосу. Земля на межі, залишилися лічені десятиліття чути всюди. І все тому, що за останні сто років земляни замінили Бога та біблійну картину світу на знання, фантастику та ілюзії. В результаті світ на порозі апокаліпсису. Реальність завжди жорстко відрізняється від вигадок. Якщо ми на практиці вирушимо на місяць разом з астронавтами Аполлона, то перше, що шокує астронавтів, які висадилися на місяць, це наскільки сліпуче світло сонця на місячній поверхні за відсутності захисної атмосфери у нашого супутника. Позбавлений атмосфери місяць відчуває різкі та швидкі перепади температури. У місячний день під прямим сонячним промінням місяць нагрівається до ста двадцяти трьох градусів за Цельсієм, а в місячну ніч остигає до мінус ста п'ятдесяти трьох градусів. Тому астронавти у повному захисному екіпіруванні дуже швидко мали вийти, виконати свої завдання та залишити поверхню місяця під час коротких орбітальних вікон, коли це було безпечно.